Ми зараз у штаб-квартирі Альянсу, і тут щойно закінчилася зустріч міністрів оборони держав-членів НАТО, у якій брав участь також український міністр Денис Шмигаль. І ця зустріч для України стала безумовно позитивною. Я зараз поясню деталі, а перед тим нагадаю, це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. І нам потрібна ваша підтримка для того, щоб дізнаватися найголовніше і найпершими. Підпишіться на наш канал. Ну, звичайно, якщо вам сподобається це відео, лайкніть і лишайте коментар. А тепер до суті. Отже, спершу почну з новини, яка насправді світоглядно є дуже важливою для нас. Мені вдалося поставити питання міністрам оборони Німеччини і Британії про те, якою вони бачать роль України у Альянсі. І, ну, якщо Британія насправді давно і завжди є дуже прихильною для, до членства України у НАТО, то Німеччина завжди вважалася, ну, скажімо так, скептиком. І тут обидва міністри досить несподівано відповіли, що думка змінилася. Думка у Альянсі щодо ролі України змінилася у всіх, і це сталося після того, як Росія здійснила дронові атаки на Польщу, які, ну, коли дрони масово е, залетіли у польський повітряний простір, але також у е, литовський, у е, в румунський і так далі. Е, і от саме після того у Альянсі зрозуміли, що немає іншої держави, яка зможе надати е, Євросоюзу, Європі і Альянсу загалом кращої допомоги у відбиванні російської агресії. І саме зараз у Альянсі починають розуміти, що Україна є контриб'ютором, як вони кажуть, тобто державою, яка постачає безпеку на континенті. І це один з ключових критеріїв членства.
Do you see that Ukraine is perceived uh, as a contributor in uh, pan-European security after uh, attack on Poland? And because to me it is important as a contributor to European security should have a place in NATO.
Shall I go first? Uh, the first half, the f- simple answer to your first question is yes. Um, when I argue that a secure Europe requires a strong sovereign Ukraine, uh, what Ukraine is uh, teaching us in the way that we can see the rapid evolution of the nature of warfare, the leading edge innovation that Ukraine and battlefield uh, techniques, for some time uh, we have been able to learn from Ukraine. And Ukraine is increasingly recognized and understood to play a part in the training of other NATO nations' forces uh, and in uh, recent moves to respond to incursions into uh, NATO airspace. Ukraine has stepped up, responded in practice, and I think is helping to demonstrate more clearly to more people how the Ukraine is f- fighting for its future But the unique uh, leading combat experience that it now has means that it, it can already and will in the future make a huge contribution to the security of <coughs> Europe more generally.
I couldn't agree more.
Thank you so much.
Тож сподіваємося, що зрештою у Альянсі дійдуть до того, що дійсно членство України має бути на порядку денному. Звісно, це не станеться завтра, це не станеться післязавтра, але те, що ця думка змінюється, це дуже важливо. І, і ще раз повторюся, на нашому боці тепер вже навіть Німеччина. А завтра, післязавтра і сьогодні, звичайно, найголовніше це те, що Україна продовжує відбивати російську агресію. І тут також є добра новина. Власне, генсек НАТО Марк Рютте, представляючи результати засідання, сказав, що головна думка, навколо якої всі були згруповані і навколо якої відбувалася дискусія, це те, що Альянс має забезпечити здатність України відбивати російську агресію і відбивати її ефективно. Власне, цитата звучала так, що наша мета зробити так, щоб Україна була здатна воювати найбільш ефективно. В порівнянні із тим, що часом деякі політики, зокрема у США, казали, що наша мета зробити так, щоб Україна просто перестала воювати, <laughs> це зараз просто неймовірний зсув у парадигмі. І, звичайно, цю думку підтримував також і американський міністр, або, як він називає себе, секретар війни, Secretary of War, Піт Гегсет, який був також тут на засіданні. Власне, як може під, відбуватися ця підтримка здатності України? От саме це було однією з основних тем обговорення із американським міністром, із, із керівником Пентагону. Річ у тім, що зараз Альянс підтримує ідею або ініціативу, яка називається ПУРЛ. Це ініціатива із закупівлі американської зброї для України за європейські гроші. Власне, це стало таким собі компромісом, бо тривалий час США взагалі, ну, певний час за Дональда Трампа, США взагалі говорили про те, що вони мають вийти із будь-якого військового постачання до України, ну, тому що з Росією у них був свій діалог. Це в минулому. І зараз США підтвердили свою прихильність до того, щоб постачати в Україну все те, що, ну, власне, європейці постачати не можуть. А це, зокрема, протиракети для Петріота, це далекобійна зброя, далекобійні снаряди, але також звучало у, ну, скажімо так, без конкретики, але чітко звучало питання про те, що можливе і постачання ракет «Томагавк». Ну, скажімо відверто, це зараз не ясно, чи це йдеться про інформаційну гру, чи США дійсно розмірковують про таке постачання, але про це заявляють відкрито і з американського боку, і з натівського, і з українського. І понад те, от про це насправді говорять і росіяни, причому з російського боку воно звучить більше як істерика. Ну, дійсно, це не перебільшення. Ми чули заяви і Лаврова, і Медведєва, які е, починали погрожувати НАТО, погрожувати США. І отут є ключовим е, або ну, ключовою суперновиною для нас те, що зараз в НАТО кажуть, вони не бояться російських погроз. І це насправді ще одна величезна е, зміна зсув парадигми для Альянсу. Ми пам'ятаємо, як тривалий час для Альянсу було настільки м, важко протистояти тому, коли Путін починав брязкати своєю, своїм ядерним арсеналом. А зараз у Альянсі кажуть, ми знаємо, що коли він це робить, то це лише гра. Власне, до журналістів виходив один із керівників Альянсу, це було спілкування ем, неофіційне, ну, тобто без називання імені, але це дійсно один з високопосадовців Альянсу, який сказав на офіційному брифінгу про те, що ми знаємо, що Росія погрожує, але ми вважаємо, що вона не вдасться до реальних військових, військової відповіді у разі, якщо Томагавк буде застосований проти Росії. І, власне, у Альянсі вважають, що Росія навіть у тому разі зможе лише обмежитися заявами, ну, тим, що вона і постійно робить. Або якщо це буде військова відповідь, то вона не буде якоюсь новою і неочікуваною. У НАТО до цього готуються. Тобто там навіть вже прораховують варіанти, що буде після, у разі, якщо Україна почне застосовувати ракети «Томагавк». А про те, що, в принципі, далекобійна зброя, удари по російському тилу є, по-перше, позитивними, а, а по-друге, Україна має на це право і жодних обмежень на це е, немає ні з американського, ні з європейського боку. Це вже е, видається як аксіома, і це ніким не оскаржується. До речі, в складі НАТО є також Угорщина, і навіть вона нічого не говорила проти, тому що, ну, власне, в НАТО все ухвалюється консенсусом, і тут не було ніяких заперечень. Отже, зброя закуповуватися буде, але на які гроші і як багато. І тут іще одна дуже цікава ініціатива. Український міністр Денис Шмигаль приїхав із розрахунками, які не викликали жодного опору у Альянсі, хоча вони насправді є революційними. Ідея така. Росія витрачає на військові потреби, тобто її воєнний бюджет от за цей рік склав приблизно сто двадцять мільярдів доларів. Шалена сума. Україна цього року має бюджет п'ятдесят дев'ять мільярдів, тобто більш ніж вдвічі менше. І отже, в Києві кажуть, якщо ми говоримо про те, що Україна має перемогти Росію і має примусити Росію сісти за стіл переговорів на вигідних для себе умовах, то як мінімум наш бюджет має бути не меншим, ніж російський.
І саме з цих розрахунків всі виходили. Тобто Україна має мати наступного року бюджет у розмірі як мінімум сто двадцять мільярдів доларів. Україна е, дала, як не, не гарантію, але пообіцяла, що зможе закрити половину цієї суми, тобто шістдесят мільярдів. А ще шістдесят, як очікується, закриють партнери. Саме про це Денис Шмигаль просив е, наших е, американських та європейських друзів. І жодних заперечень, в принципі, щодо цього не виникло. Є лише питання щодо того, яким чином будуть розподілятися ці гроші, е, яким чином їх будуть видобувати. Е, Є розуміння, що, мабуть, доведеться залучати російські заморожені активи, але те, що фінансування Збройних сил України має надходити з Європи, це вже не виникає питань. Отже, ми маємо позитивні новини, ну, по суті, з усіх питань, які піднімалися тут. Є підтримка щодо е, зближення України е, е, з Альянсом, є розуміння нарешті того, що е, майбутнє України пов'язане з Альянсом, що Альянсу потрібна Україна, е, є погодження на те, щоб надавати Україні новітню зброю, і є розуміння того, що цю зброю мають також фінансувати наші партнери, тому що, ну, у війні інакше не виходить. Це явно позитиви від того засідання, яке було тут, і ми тепер чекаємо на розвиток цих ініціатив вже ближчим часом. А «Європейська правда» буде і далі інформувати про те, як розвиваються відносини України і Альянсу. Ми будемо робити це і часом з Брюсселя, і з Києва. Тож лишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся, лишайте лайк і діліться цим відео. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.